У кожного з нас є мить тиші, до якої ми можемо повернутися. Мить, де світ стає м'якшим, а серце відкривається ширше. Саме там народжується наша вдячність. Я завжди вірила, що вдячність – це мова, якою Всесвіт розмовляє з нами. Коли ми звертаємося до неї вранці, вона пробуджує світло в наших думках. Коли промовляємо її ввечері, вона огортає нас спокоєм і довірою. Ця молитва – одна з найважливіших у нашому житті. Вона має бути першою молитвою, яку ми вимовляємо на початку дня, і останньою, яку ми вимовляємо наприкінці дня. Це ті слова, які вселяють віру в краще, допомагають знайти позитивний погляд на життя, наповнюють серце радістю і любов'ю. У глибині мого єства є нескінченне джерело вдячності. Зараз я дозволяю цій вдячності наповнити моє серце, моє тіло, мій розум, мою свідомість і все моє єство. Ця вдячність виходить від мене на всі боки, торкаючись до всього в моєму світі і повертаючись до мене, щоб більше і більше було всього в моєму житті, за що можна подякувати. Що більшу вдячність я відчуваю і підношу, то сильніше усвідомлюю, що потік усього блага, він нескінченний. Звичка дякувати сприяє моєму доброму внутрішньому стану. Вдячність є вираженням моєї внутрішньої радості. Вона зігріває моє життя своїм невловимим теплом. Я підношу подяку небесам за себе, своє тіло. Я дуже вдячна за свою здатність бачити і чути, відчувати і торкатися. Я висловлюю подяку світу за свій дім, про який дбаю з любов'ю.
Я підношу подяку за свою сім'ю, друзів, рідних і радію в їхньому товаристві. Я дозволяю іншим людям бути самими собою в моїй присутності. Мені це дуже приємно. Я висловлюю подяку життю за свою роботу і завжди намагаюся робити її добре. Я висловлюю подяку за свої таланти і здібності та постійно використовую їх на благо людству. Я висловлюю подяку вселенському достатку за свій дохід і твердо знаю, що отримую прибуток, до чого б не зверталася. Я вдячна своїй природі і поважаю будь-яку живу істоту. Я підношу подяку за цей день і щиро вдячна за всі дні, які ще попереду. Я дякую життю за цей момент, за кожну мить теперішнього і за все, що чекає на мене. Так і є. Друзі, прослуховуйте цю молитву, молитву подяки щодня і проведіть цей день у подяці. Спробуйте сьогодні відчути вдячність до тих людей, кого зазвичай не помічаєте. Двірника, кондуктора, прибиральниці або будь-кого іншого, хто робить ваше життя легшим. Але спершу, після цієї молитви, подякуйте собі. Ви сьогодні молодець. Ви вже стали на світлий шлях, і кожен ваш крок наближає вас до чогось важливого і прекрасного. І ваше життя заграє новими барвами.